Усіх вітаю, це знову я ProNim. Відео не було 2 місяці, доволі сильна штука, розумію, але на то були причини. Я спав. 2 місяці, <laughs> да. Це відео не схоже на минулі відео, які були, тому кажу відразу, якщо вам таке зайшло, бігом писати в коментарі мені свою ідею для наступного відео. Щоб я не думав на неї, понятно, да? На абсолютно всі коментарі відповім і відберу найкращу ідею для наступного відео. А сьогодні ми будемо мінятися місцями на карті з моїм другом Робоєм, посилання теж в описі. Задача вбити один одного різними способами. Тому, я думаю, ви по відео все зрозумієте. Приємного вам перегляду. Буває. І що ти, як твоя справа?
У мене все добре, все ідеально, бачу, хворію. Тебе як справа, ProNim?
Та теж непогано. Бігаю, хоч щось шукаю.
Хочу холодець, чесне слово, хочу холодець, а нема, все.
Опа.
Да. Да. Ні, ну в мене був гірший біом, ну, типу, це зимній.
Да, і зараз цей біом в мене. О, свап.
Все, пу-пу-пу. Ладно, в мене. Фух. Так. Бо я зразу під собою блок почав ставити, щоб ти розумів. От, ProNim, от скажи мені, будь ласка, от, які от ти знаєш MLG?
<laughs> Так я тобі і скажу.
Боїшся, що я дізнаюся твої секрети? Що, ProNim, як в тебе там справи, що там, залізна броня вже є?
<laughs> Я тебе очівку побачив.
Ні. Ну та, але може ти там що-то...
А тобі хоч щось було там?
Ти мене чуть-чуть надамажив, я цей, у мене ще був факел в руці, я його поставив. О, єбать, я запотів.
Та речі хоч не остались? <laughs>
Ні, ні, ні.
Так, давай тако, по чесноку. Першу волну ти плануєш робити тупо, як минулого разу?
А.
Типа наверх піднятися і скинути мене? Чи щось цікавіше двоє, думаю.
Я думаю, я щось цікавіше придумав. Так, ти от перший своп щось будеш робити?
Зараз?
Так. Так.
Ну вже ж можна.
Ну вже можна, але ну чи ти будеш?
Не знаю.
Погано, погано, що ти не знаєш. <laughs> Мене це насторожує. Давай не треба. Погано, погано, погано.
Дуже погано.
Це дуже погано. Блін.
Щоб ти поняв, я навіть не придумав, що робити. Я просто знайшов портал, думав бігти далі, а тут свап починається, я такий, ну давай, типу.
Один, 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 один.
Ну, один, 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 один. О боже, де я є? Де я є? Що це таке? Ви що прикалуєтесь? Що я тут маю робити?
Дядь, ти в якому біомі?
В пустинному біомі. Якась жесть, що я маю тут робити? Алло, де дерева? Що це фігня? Ну да, в когось кам'яна доба.
Мгм. Ну і де ти мене запихнув, а?
Я чесно сам не знаю.
Ну, але по факту, якщо би ти лишився би в пустелі, то я наступні 5 хвилин би, ну, сидів, не знати, що би робив, знаєш.
Я ну чого, я за 2 хвилини знайшов вихід, так скажем.
У мене є ідея на Next deathswap. Дуже цікава ідея, але, блять, тут хуй знає.
Ну, я знаю, яку ідею зроблю. Але не факт, що я її встигну зробити.
Я не встиг.
А, я теж. Я дуже не поняв, що ти кажеш. Ну ладно, залишу тебе тут.
Я ніхуя не бачу, я ніхуя не бачу. Не бачу.
Ідея в біса є?
Блять.
А, <laughs> це тобто.
Пів сердечко, дядь, ти мене в таку пізду запихнув.
В смысле, як це було?
Або вирішальний, або ще третій буде. О, чи як це правильно, п'ятий, да?
Ну да, або вирішальне, або.
Або ні.
Не повіриш, знаєш, де заспавнило?
Да, пустелі.
Да. О, ти що, це якась імбова пустеля, тут є одне дерево, даже. А, ні, ладно. Є дерево.
Там є хрон, да? Та йоп.
Що я зробив?
Що ти зробив?
Йоп твою мать, я мотигу скрафтив.
Що ти pronim, як ти там, як там спаун?
Ну таке.
Могло б бути і краще, правда?
Да. Ну, ладно, не розстраюсь, зато вже є цей. Дерев'яні інструменти вже добре.
У мене є одна ідея, але, знову ж таки, я не знаю, чи я її зможу відтворити. Ось тут.
Ясно.
Угу.
Блядь, не встиг. Я не розумію, де я. Тобто, розумію, у мене зараз чорний екран повністю, я ніху. Є проблема, про яку не говорять. А ти знаєш, що за проблема, про яку не говорять?
Домашнє насильство. Ні, ну це все круто, конечно, но в якій сраці я є, я, ну, типу, хоч щось адекватне буде, не буде. Просто якщо зараз буде якийсь deathswap, я його сразу інста програю.
Це я, мені здається, програю.
Добре, в мене є ідея, що зробити, але... <gasps>
2-2,
Що це було просто?
як ти помер, дядь?
Та, блядь, я тобі готував deathswap, шукав залізо, крутився 50 на, ну, на 360 градусів і случайно впав.
<laughs>
Ну що це таке? Ну це ж бред.
Да, вирішальний раунд, дядь. Ну ти в'їб оцей десво прям чотенько. Але ти мене, ну типу, от той, що другий був, от, точніше третій, то, що ти виграв. Ну, от там, де, типу, я в печері помер. Тобто, там. Потужно. Що? Я не розумію, як ти то залізо шукаєш. Чесно, я просто. Я в старій версії дуже давно не грав, ну, типу.
Ти поняв, я просто копав. Ну, типу, я побачив один камішок, типу, думав, що просто собі добуду цього. Камня зроблю все кам'яне. В ітозі прокопався пару блоків, у мене мільйон заліза. Ой, свап.
Ой, слап, ой.
Ага.
Мені повезло. Дуже сильно. Я ще й затопив там.
Дякую за пічку з залізом.
А я ще й вугілля проїв. Як жити?
Хочеш прикол? <laughs> Я знаю, де ти, напевно. Я можу до тебе прибігти зараз. А ну, давай зустрінемося, жди.
Ти що, серйозно?
Ну, да, я можу зараз до тебе прибігти, я пам'ятаю, куди я біг. Стоп, а тут я вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, це, от оце, ти був, коротше, на тому місці, де... А, ні, жди, забей. Я дебіл. Це ти просто нікуди не відбіг, а я був на тому місці. <laughs> Все, забудь, просто забудь. А те, що я тебе був скидав з великої висоти, це рахується, що я вже його заюзав, чи ні? Бо я даже...
Да, бо, типу, в мене зняло половину хп.
Тебе вже є якась заготовка мені? Бо в мене щось ніфіга.
Тебе щось, то ніфіга, ну, бо в тебе ніфіга, бо ти використав один найтупіший спосіб.
Ні, ну в мене є один варіант, але я його зараз ніяк не зможу зробити.
Та ну, ви що, прикалуєтесь, чи що?
Та ну, ви що, прикалуєтесь? Що?
Що було? А як ти програв?
Пригнув завчасно, і, коротше, я пролетів половину, і от, ну, мене тепнуло, я впав, типу, приземлився, і мені нанісся урон, тому я програв.
А знаєш, чого ти впав? Бо я вирішив прямо в момент дезсвапу не стояти на місці, а просто підпригнути. А я зробив water drop.
А. Да?
Да, я зробив water drop. Ну, непогано вийшло, в принципі. Скільки там 3-2, да? Ну, типу, це вже не 3-0. Що, все тоді? Всім пока.
Получается, всем пока, всем пока.
Всім удачі, гарного дня, там, настрою.
Я все рівно спалю твою базу на соковитому.
<laughs> Все, всім давайте, всім удачі, всім пока.
Всім пока, всім, да, пока.
Все, всім пока. А якщо ви хочете бачити ще довші відео в такому стилі, пишіть мені про це в коментарі. Усім удачі і всім пока.